І.
Що подарувати коханій, я відповім на це запитання. Потрібно усе для прислухати.
Добре, досить, ми зрозуміли. Е, бажано так. Це як вам буде краще. Значить, друга пара у нас хард-рок. Хард-рок. Прошу, прошу, прошу прослухати, що ви маєте співати.
Ого.
Отже, тепер просимо проспівати, мабуть, без музичного супроводу, я так зрозуміла, так?
А, ну, мабуть, ми постараємося так.
Без музики, так? Ну давайте без музики, прошу, але щоб ви двоє співали, я зрозуміла, що ви домовилися.
Ну, е, скажімо так, у нас тут попався розклад занять. От, ну, е, і тут доведеться називати фамілії викладачів.
І фамілію обов'язково зачитувати.
Ну, давайте всі знають, хто що викладає і...
Обов'язково фамілію зачитувати.
Ні, фамілії обов'язково, а от пари, які не будемо. Давай.
Як вам краще, будь ласка. Імпровізація.
Ні,
Ні, ні, ні.
Понеділок день тяжкий, репета, цвик і сапа. Вівторок день після понеділка, Алексєєва, Писаренко і Чухилевич. Середа день халяви, практика, це Гарус. Четвер, вихідні вже скоро, ка ве ка, Меречиця, Коломієць, де він є? Руки покажи! Оу! Друга пара! Саба знову він з нами! Тут сидить, він п'ять поставить! Третя пара, понеділок, йдемо додому, нічого не буде. П'ятниця, завтра вихідні, які нам пари? Ми йдемо додому! Браво!
Це просто що.
Зачекайте, будь ласка.
Свинина, півкіля, два літри борщу, качки. Це репетиція. Музику ще?
Без.
Галушок, дві миски, печінка, два кіля, дві курки, дві гуски, свинина, пів кіля, дві літри борщу, качки, три порося і один чупа-чупс, перець.
Ще ложки і вилки, ножі і баняки, тарілки і хохлі, приправи два мішки, друшляк, терки, стирки, пательні, збивалки, мішалки і різні миски.
О, є. А, а. Come on. Come on. А, yeah. Yeah.
Вся тобі м'ясорубка і
Фасоля, горох, огірки, помідори, боби, шпарагівка, горох, кока-кола, вершки з сиром, капуста, м'ясо, картопля зі шкварками, пляшки із квасом.
Є. О, є. Сир, молоко і чипси з беконом, кефірові пляшечки з самогоном.
Кефіру і пляшечки з самогоном для печення соди, муки два мішка, желе, чоколяди, яєць три лотки.
Тобто соди, муки, два мішки, желе, чоколяди, яєць, стрілки.
О, є.
Браво!
Дякую нашим парам за таке шоу. І журі просимо оцінити наші, наші пари. Отже, перша пара е, Юра і Амальбет. Область чотири, чотири, п'ять, чотири. Олександр і дама середніх віків. п'ять, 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 п'ять. Стас і Валентинка. Чотири з половиною і п'ятірки. Дев'ять.
Дев'ять балів.
Навіть дев'ять, так? Ага. Дякуємо. А наступний конкурс у нас е, буде називатися «Зрозумій мене». Уявіть собі, що ваша дівчина знаходиться з іншого боку вулиці, ви її Є фільм, кіно, запрошення.